Привіт! Сьогодні ми з нашими дівчулями, дівчулями летимо, летимо, ну як, на острів туди, там скоро вийде домик такий, я не знаю, де можна буде обустроїти. Тому ми сьогодні йдемо. Так.
А, ага, йдемо.
Ну що, пишіть, дівчульки. Ми ось прийшли і йдемо в аеропорт.
Так, ну быстріше давай.
Давайте там доганяйте нас скоріше.
То.
Ось ми прийшли. Так. Давайте здамо валізи, мабуть. Ну, щоб не їхати з ним в аеропорті, він, мабуть, або я не знаю. Так, давайте сюди. Поміщаються, дівчатки. Ой, тому будемо.
Ну, блін, можна быстріше.
Зараз, діду, дідушка, зараз. Так, ну давайте білетики купимо. А паспорт брали? А, ось, я загубив, да. Так.
Ой, я загубив.
Давай прикладай скоріше.
М.
Так.
Бер... Так, беріть паспорт. Так.
А, так, на чотирьох.
М, На чотирьох. Да.
І паспорт щось не сканірується.
Так. Чого воно не сканірується? Давайте. Давайте. Що таке? Нарешті ми взяли. Ну що, ну що, зараз ми будемо йти. Так, зараз ми, я візьму е, два. Все, пішли. Так.
Так. Давай швидше, дідуля. Угу. Прибігаю. Так, так, так.
Давай ми полетимо.
Ми прийшли, йдемо тепер.
Давай быстріше там.
Фіка, ти б хоча б забрала оцей свій. Де тут твоє? Я не знаю. Боже, на це твоє. Та ці білетики вже повикидуй їх. Так. Ой. Дедушка.
Що?
Білетики викидуйте. Так. Їх положимо ось там ось. Так, бабушка. А, ми викинемо. Так, давайте. Сумки. М, Добрий день. М, Добрий день. Так. Е, Зараз давайте сумочки сюди здаваємо. Здаємо сумочки. Ой, ту- сумочки сюди.
Так.
Так, сюди. Ой. Походу, ось сюди. Ось так. Ні. М, Якщо воно.
Та що у вас тут за механіка?
А, ось так. Така механіка. Так. То сюди також сумки, всі валізи здаємо. Так. Проходимо тепер.
Добре.
Давай, дівчинка, якщо такий сильно розумний, давайте первим підете.
Ок.
М, Ну що, нормально?
Проходите. Ау, гав, гав.
У вас є техніки якісь.
Е, я тепер пройду.
Давайте доганяйте.
Та, дідушка, що ти такий впертий? Ми тебе доганяємо, нікуди ми не дінемось.
Ви там чого такі медленні?
То йдемо вже, йдемо. Все, йдемо.
Наконец-то.
Валізи. Давайте йдемо. Давайте, вже доганяю вас. Угу. У, ти чого ж? Злата, положи. Ой, я не Злата, бо. Ой, путаю вже Віка. Угу. Йдемо по валізу. Ой, ну якраз наші валізи пройшли. Хм. Ой, а де це зва? А, ось, бери, Віка. Так, Лізочка і мій. Пішли, дядушка. Угу, іду. Так, дав... О, давайте на другий поверх я поприкрасим. Ну, добре, бабусь, ба... бабушка піде. Быстренько побіжу, ви тут це і піду пошукаю прикраси. Тик-тик-тик-тик. О, сумочки зараз приміряємо. Ух ти. Така клас, але не можу. Мені якось не йде, хоч другу. Вам це йде? Ну, не хочу сумочок. У мене їх достатньо багато. Тому без сумочок. Ой, очки. Можливо, якісь на море. Не знаю. Ні, не хочу. Так, ух ти, шляпки, які клас. Мені не йдуть. Ой. Я тут. Охрана. Ой. Сюди. Так, біжу далі. Ой, як тут пограбляли треш, конечно. Ой, так, доброго дня. Доброго дня, дівчина. Добре. Так, я хочу якісь прикраси. Давайте якесь колечко. Вау. Колечко якесь. Ну так, якесь колечко. Давайте міряти ваші колечка. Давайте. А мені колечка не йдуть. Давайте щось друге мені. О, давайте часи приміряємо. М, Клас. Можливо, ці надінуться? Якісь баги? Звісно. Ну ні, давайте не це колечко. Так. Так, я хочу зараз ось таке намисто, ось таке золоте. І не золоте, воно дуже дороге буде. Так, ось таке мені. Ні, мені не подобається. Не знаю, що взяти. Це мені це намисто не йде, мабуть, одягну ось це. Та ні, не йдуть. Чому мені так нічого не йде?
Дивно. Скину так ось цю прикрасу. Ну, тоді вас е, нічого не буду купувати, тому що мені нічого не личить взагалі вже. Ну, може, я якісь під друге платічка, може буде личити. Я не знаю. Осторожніше. Так, піду, піду. Та ні, їсти не. Та ні, піду дівч... дівчаткам на подорож візьму, а вдруг там не кормлять, а вдруг там якоюсь другою їдою кормлять, от не знаю. Так, піду я сюди, куплю. Ой, добрий день. Ой, добрий день, работаю. Так. Цей магаз сама сожрала. М, Женщина. Мені щось на подорож надо. Ну, розійдіться. Так. Так. Щось піду щось виберу собі. М, Блін, ні упаковок, ні фіга. Ні, ну, нічого. Ой, давайте я собі ось такий коктейльчик замовлю, такий льод, льод, льод із полуницею. Ось так. М, Давайте ось так льод і вип'ємо. М, м, Алло. Ні? Ну все, дякую, до побачення. Щось не куплю. Можливо, ще щось спробую. Тут безплатно дають у цьому фастфуді. Це ще плюс. О, десертики, такий тортик. Ой, дивіться, воно мені клас, дякую. А тут не безплатно. А, скільки цей тортик стоїть? Так, піду я сьогодні одягти таке. Зараз піду малиші покормлю. О, може цей лук такий прикольний. Ой, ось такий. Ну, мені личить так, піду вже. Так, на перший поверх. Взагалі вже. Ну, взагалі, тільки що було з голосом. Пройшла. Ой, я молоко забула. Клас. Ідемо. Ні, я. А ну. М, Де воно? Ідемо знову на другий поверх. Ідемо молоко. Ой, ну якраз посилочки заберу. Клас, на перший поверх. Так, де молоко діла? Завжди щось тіряю. Ой, давайте ось цю бутилочку. Я молоко загубила. Клас. Супер-пупер. Так, молоко нема. Дивно, а де воно? Можливо, тут? Давайте пошукаємо. Ні, але я пам'ятаю, десь його клала. Забула вже. Ой. Можливо, воно на третій поверх поїхало. Зараз підемо подивимося. Не пам'ятаю. Ой, тут якісь свічки. А, ось і молоко. Клас. І, коротше, це все. Ой, на перший поверх летим. Ой. І йдемо. Зараз їм молоко дам. Якраз, а потім посилочки розпакую. Так, оп. Мабуть, піду їх побудю та поміняю пельоночки. А, ні. Спочатку налью молока їм. Оп.
Оп. Ой, якесь воно там. Ой. Таке, що потрібно. Давайте візьмемо краще другу, тому що там якесь таке молоко. Дивно яке. Можливо, тут буде таке. О, так. Зараз поставимо, щоб воно нагрілося на плитку. Ну да, мабуть, микроволновки нема. Так, зараз е, поставимо на плитку, хай гріється. Типа. Так. Ой. Вона там спить взагалі. Ну, добре, давайте її також. Арієла. Да, мама. Ти що повзаєш ще? Ні, ходжу, що я просто не встала. Ходю я, да, я ходю, ходю. Все. Так, давайте її переодягнемо тебе. Так, ем, давай переодягнемо тебе. Будеш їсти? М, да, буду їсти. Давай такий комбінезончик сьогодні одягнемо. Ну, добре. М, Так, давай тобі ось такі трусики вдінемо. Ну ладно, ви це не чули. Так, може ти тихіше. Так. Е, зараз ось це сюди. Так, а потім сюди Арі... Ні, <laughs> вже путаю. Алісочка з Антончиком переляжуть сюди. Ну да, і що? Так, оп. А! Так. Так, Арієла. А ну давай. Давай на кухню. Угу. Уї! Сюди, сюди вже большая. Большая. Так, зараз я їх посадю, Алісочка. Так, Алісочка. Та можна тихіше, Алісочка? Та Максим! І моя зйомка йде. Так, Алісочка, я тобі сосочку сюди. Ось зараз принесу там. Боже.
Дивіться, дивіться.
Молочко. М, Так, ой, візьму. Ой, молоко згоріло. Ну, давайте зробимо вид, що воно там грілося.
Віка, дивись.
Так. Ми там. Ой. Так, зараз ми. Так, молочко зараз віднесу.
Віка, дивись.
Так. <laughs> Та чого тут так смішно у мене? Так, так, давай, Антончик, лягай. Давай сюди. Опа. Опа. Все, їжте. Скоро буде четверта частина.